Друзі, всім велике вітання. Ми сьогодні з Ромашкою зібралися в гори. Назву цих гір ми поки що не знаємо, тому що їдемо ми не самі, а з нашою подружкою китаянкою. По суті, вона сьогодні на своїй машині відвезе нас в якісь нові гори. Говорить, що ми там ще не були, але побачимо насправді. Е, покажемо вам красу, тому чекайте.
А, алло.
Hello! Oh my gosh! Як бачите, ми вже на місці приїхали. Дуже красиве місце. Ми насправді вже тут були десь декілька років тому, але не показували вам. Наша локація називається Лонгтон. І подивимось, як вона виглядає сьогодні, чи змінилась вона за три роки, чи ні. Коротше, ми тут приїхали, бачите, тут магазинів взагалі немає. Але є отака будочка. Водичку просто. Є. Окей, окей, бухаїси, бухаїси. Є ось така. Е, дві бери. Є ось така, коротше, будка. І тут можна купити воду. Але чувак сховався, тому що...
Ага, пішов. Лю.
Іга сан квай. Чувак сховався, тому що це нелегально, він не хоче потім проблем.
Все, бачиш, купив.
Вау, дякую. 谢谢. Don't worry, bitch. <laughs> No, we just start. <laughs> 加油,加油. Китайцям дуже важко. Щось вони не звикли до активних таких відпочинків. Їм більше подобається почифанить, поїсти.
Come back is same room.
No, don't same. <laughs> Класно, мені подобається, що навіть на такій висоті в горах завжди знайдеться місце, де можна відпочити. Якщо чесно, я не здивуюсь, якщо ще через декілька кілометрів ми знайдемо місце, де можна е, поїсти. Тому що китайці, вони завжди продумують все до дрібниць. І бачите, такі штучки. Також є такі штучки, є такі червоні стрічки на деревах. Люди залишають, вон позаду мене, якщо ви бачите, для того, щоб не заблукати. Тому що коли стемніє, вийти звідси, мені здається, майже нереально. Коротше кажучи, я тільки що запропонувала Apple гроші за бензин.
<laughs>
Що вона мені відповіла? Що китайці, для китайців це як зневага, коли ти пропонуєш віддати їм гроші.
Ага.
Тому що, якщо ти реально з ними товаришуєш, то якби вона тебе відвезла на своїй машині, так?
Ага.
А ти її пригостив, наприклад, обідом.
Ага.
Тому, можливо, ми заїдемо в сичуанський ресторан по дорозі
Ага, да, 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 да.
О.
Дуже класно.
і всі разом поїмо і
О.
Да, поїхали, поїхали.
віддячимо їй за це.
Супер. Це, це супер ідея.
Я потом.
Тому що вона взагалі, ну, прям відмовилася, навіть вона говорить, я не знаю, я не хочу, це неповага до мене, чому ти це мені пропонуєш, я, ну, ти мене зневажаєш.
Ну да, ну,
Коротше, пішло-поїхало.
ну это такое тупо.
Так, це, це традиція, це культура.
Ну, це ось так, культурний код.
Ну, треба поважати, ми должны
Так, звісно. Ой, дивіться, що тут виходиш з гір і відразу медочок. Це душечен?
Туша. Паши.
Паші, Паші, вісімдесят, па, па, вісімдесят, вісімдесят юанів, але
шестьдесят, а, восемьдесят, восемьдесят. Ну, это натуральное, она, думаю, у себя прям в
Ну,
да.
огороде собирала.
це, це свіжак, пусік.
Давай візьмемо, да?
Та, давай.
Я думаю, тут никаких добавок, ничего. Я тоже хочу.
Клас.
Угу.
Клас. Уклад, ти. Коротше, беремо мед, тому що він натуральний, вісімдесят юанів. Скільки це на наші гроші, ми вам порахуємо. Тут навіть на баночці така є бджілка, і уявіть, вони роблять цей мед.
Оце, оце мені більше цікаво.
Прям... Ой!
Yes, my brother.
Go! О! Нас заводять прямо, коротше, в місце, де тут роблять цей мед. Тут
Ого, сі-сі-ні. Ага, со.
сі-сі, сі-сі. Ми йдемо дивитися. Уявіть, який ми вам показуємо
Вау. Глянь, скільки собак.
контент.
Ха-ха.
Зараз.
Сі-сі-ні.
Вау! Oh my gosh! Це вулики, да?
Це так, це моя мрія.
Це Ромашкина мрія, це вулики. Тут виготовляється мед.
Вау.
Сі-сі!
Сі-сі.
О, прям оси літають.
І, ар.
Коротше, уявіть, цей дідок робить мед сам, який ми купили. Отут прямо в горах.
А, кан-кан?
Це вулики.
Ага.
像是中华蜜蜂，
А, до.
中国的土蜂，
明白,
Літають.
这是意大利的。
明白. А ну-ка, дивись. А ну-ка. Оу.
О, oh my gosh!
Ого. Це дешема.
Вау! Хавкан.
Хаукан. Вау.
谢谢你,谢谢你. One May.
One May, one May. <laughs>
Пес на мене кричить, бачите? Ого, їх аж три. Нічого собі. Ну все, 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 я йду, я йду.
Я вот маленький бизнес Это мы были, ездили в Пекине, мы были
Так, так.
谢谢.
мы были на этой эн эл о площадке.
Клас.
Ехали тогда пять годин. Как ты уявляешь, Пекин? Bye-bye, 谢谢.
І як смачно?
М. М, Я в смузяку люблю трохи добавить и в кашку. Так это ж натурально, з квіточек.
А ну покажи.
Мне кажется, он коли тепло будет, тепліше, он трохи потает, да?
У-у-у. Так, сто відсотків. Є.
Довольно морда.
<laughs> І ти поспробував вже?
А вот той чомусь
Знаєте, чому пес такий сумний? Подивіться на нього. Він дуже сумує. Тому що йому не можна на гори. Він хоче туди, а йому не можна. На жаль, в Китаї, коротше, взагалі, от все, що стосується собак, їм все заборонено. Їм не можна ніде гуляти, їм не можна взагалі нічого робити. Так тільки сидіть і сумувати. Це все, все, що дозволено для собаки.
О, настоящий колодец.
She, she, she say can drink.
Can?
嗯。
I want drink.
Роман хоче попробувати воду, ми знайшли колодязь. Тут, коротше, водичка прямо з істочників. В нашому місті дуже багато істочників.
О, ваше здоров'я.
Як воно називається? Родовище, напевно, українською. Даш мені, я спробую?
Угу.
Смачно тобі?
Ну, я б сказав, що супер смачно, але непогана вода, відчувається, що чиста.
Вон ще один чоловічок іде набирати воду. Of course, I like. Ми вже дібрались до нашої машинки, і зараз, так як наша китаянка а, відмовилася, щоб ми платили їй гроші за бензин, ми вирішили поїхати в сичуанський ресторан і там всі разом поїсти, пообідати. Ну, як би сказати, дякую за таку класну прогулянку. <laughs> Bye-bye! Коротше, насправді я думаю, що на цьому можна закінчувати, тому що зараз ми вже просто пішки повертаємось додому, щоб трохи розкусити ту сичуанську їжу. Дуже смачну, до речі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Що там ще роблять люди? Дзвіночки, да, ставте. Робіть це все, будь ласка, тому що треба показати алгоритмам Ютубу, що ми цікаві. І розказуйте про нас своїм друзям. Все, па-па.